Оце от? А, рука ще.
Бачите, що футболісти роблять перед грою? Дивляться огляд футболь... футболу середнього. Такий процес. Товариство, коротко про головне. Слава Україні! Вітаю вас на каналі футбольного клубу Легінь Брюховичі «Футбол зсередини». Новий день. Черговий тур першої ліги Львівщини. Футбольний клуб Легінь Брюховичі зустрічається з футбольним клубом Покрова Львів. Якщо ви хочете справжніх емоцій і незабутніх вражень, то залишайтеся з нами. Дай Боже, Кет.
Они думают, эту игру мы случайно выиграем. Но сегодня надо показать, это не случайно, это счет мы, мы лучше за все. Если они будут играть два нападающих, Гриня, середина, не стай на свой фланг, середина. Мне нужно идти опорник, они пожимают. А ты садись середина, бросай свой фланг. А я играю два нападающих. Если один, пожалуйста, можно включать. То будет два один завтра. Первый минут, до последнего. Настрой, настрой, настрой. И дай, они чувствуют нам сегодня. С Богом всем. Э, удачи. Ну, чекай, чекай, чекай.
Та ти ще нічого так коментуєш? Може це? Ти сьогодні стаєш? Складеш мені, може, мені компанію?
Ну що ж, бачимо, що під звуки сирен відбою виходять футболісти на розминочку. Так що йдемо, подивимося, що там з того вийде, хто розминається, хто не розминається, хто халтурить. Тут, правда, таких нема, тут всі професійно підходять до своєї справи.
Все, давай, пацани, погнали.
Бачите, який професійний рівень, перевіряє, чи є заявлені гравці, чи не заявлені, чи всі дійсно тут прийшли, чи кожен під своєю карточкою.
Польський би навіть не дивився.
О, професійно все.
Є правила. Одні для всіх.
Якщо нема питань, то нічого не буде.
Слава Україні!
Бачите, разом з дощем приходить і небезпечні моменти.
Шикарно! То було шикарно.
Удар! Гол!
То було шикарно. Поїхали, один нуль впереді. ФК Легінь Брюхович. Як тобі гольячник?
Бомба?
Ти побачив?
Конечно. А ти зняв?
Побачив. <laughs> Ти ж знаєш, що я люблю то не зняти. Але було гарно.
Конечно.
Так, бачите, всім сподобалося. Впевнений початок, рахунок вже два нуль, що не може не радувати вболівальників футбольного клубу Легінь Брюхович. А то тільки початок. Ну, є.
Хорош, Мирон!
Ми спостерігаємо справжню феєрію голів. три нуль, три нуль. Ну, як бачимо, рахунок стає вже непристойний чотири нуль. І це все в першому таймі. Але приємно. То піпець. Здорово по бровці пробігся Артур Тіміров. Здорово все було, але не було гола. Сумасшедший момент, сумасшедший момент, який треба забивати. Ну нічого, то футбол, зато ми його любимо. Вроді би здавалося вже гол, а ні, нема. Ну нічого, буває таке.
Ні, ні, забігу не туди. А,
Ну, йо-моє.
Гриня. Ова, ох ти ж красавець.
Ну, є.
Да. Ну, Ростик, конечно, блядь, в порядке, блядь.
Бачите, в нас злива йде з неба, злива голів, ніхто не розходиться, є вболівальники, які сидять, які чекають з парасольками, то є круто, розумієте? Значить, не даремно, хлопці не даром грають в цей футбол. Просто шість нуль, без шансів. Для одної команди і приємно для зовсім іншої. Ні, ну та що ж таке? Що, козаки, як вам перший тайм? Лишай там пару хвилин грати.
Треба з такими командами типу, відпрацьовувати ці голи, котрі потім дають тобі впевненість в інших іграх.
Сто процентів. На таких гарних словах і приємних, як то кажуть, моментах завершується у нас перший тайм. Ну я не, я не знаю, я просто не знаю.
Що не знаєш? Я...
Я не знаю, що спитатися.
Ну я не можу забивати прості, що?
Я, та я взагалі просто, я, я знімлю, розумієте? Просто знімлю Артурчика, все, тут без слів. Ну що коментувати, ви все самі бачили.
Нема, нема того дядька, який зі мною спорив. Не прийшов.
Не прийшов? Блін, я думаю, що тебе настрою нема.
Я його побачив, на трибунах немає. Та я перестав забивати.
Ну нічого, так, хто там має бути, верніться на трибуни, я вас прошу, бачите? Нема мотивації в людей. Професійно, професійно. Та все, і погода, і суть, і команди.
Поговори смешно, что смешно. Мара, Мара, ты не жадный? Точно играешь? Хочешь играть? Ты видишь жадный?
Пацани, давайте, блядь, давайте, щоб не було хуйні.
Он жадный.
Бо то буде повний піздець.
А я не должен, бля, Ром.
Тому акуратно.
Який рахунок?
То треба дуже постаратися.
Було сім шість, нахуй.
Олександр, то шикарно.
Є. То ідеально поки що.
Я, конечно.
Дякую.
Я ну було шикарно.
Головне не розслабляти зараз другий тайм, то, знаєш, різне буває. Шість, шість, але то опасно.
Почули? Не розслаблятися. Ні, але було, було здорово, було здорово. Я збився з рахунку. Ви молодці.
Ну нічого. Хорош. Демчик, це такі руки. Так, так наоборот. Просто туди, першим касанням забий туди і все.
Що там півкоманди вже поміняли на другий тайм?
Крім мене.
А ти чого не йдеш?
Він же не вийде.
Ні, ні, та ми ж по ігрі граємо.
Та? А що там сім замін не можна вийти?
Та, все вже. Ми ж по грі граємо.
Бачите, я не, не шарю так.
Мені Мара не дав другий тайм пограти, та сказав, що він буде до упору.
Не дав зіграти. А то ти нічого, ти, то ти йому на другий матч теж не даш дограти.
Відробляє.
<laughs> Буде твоя черга.
<laughs> Може, може.
А що по другому тайму думаєш?
Думаю, що ну, ще два.
Ще два.
Так, вісім.
Хто це, вот, як він називається? Робіть, що хочете. Поставте коментар, підпишіться, я вас прошу. Бо я вас прошу, і так ніхто не підписується.
Я думаю, що ще заб'є Білий і. І Ара.
Білий і Ара. А Ара не поміняли?
Так, вісім. Ні.
Білий і Ара.
Ара, Ара не, ну, не замінимо.
Незамінимий. Бачите, в нас є незамінимі люди.
Шанс.
Бо то є що, бо то є футбол.
Бо він брюховицький.
Бо він брюховицький.
І мазаний просто от і все. Чуєш, Володь, то вже все, типу, та я...
Ненормально, ви собі погоду замовили на другий тайм без доща. О, тепер капітанська солідно сидить, то повага. Ну що ж, за декілька секунд почнеться другий тайм. Футбольний клуб Легень Брюховичі зразу пускає шість нових гравців на заміну. При рахунку шість нуль, шість нових гравців. Все готово, тільки суддів немає. Йдемо глянемо, де судді ділися. Він передягнувся? Ти серйозно? Ви поняли? Я вам казав, що там так все так просто. Подивіться на той професійний підхід. Був дощ, не був дощ. Змог арбітр, подивіться. Бачите? Все, нова форма. Отак треба ставити до своєї роботи. Коли будете ставитись професійно до роботи, значить все буде нормально, правильно? Без слів, але ви всі зрозуміли, що це професійно. Що що?
Свій прикид показав?
Та вже бачили? А що?
Ні, ну,
Все нормально? Заспівай щось. Ой, о, лузі, ні, чи ти то не співаєш?
ще чуть-чуть, бачиш, наче так про- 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 продвігаються вперед, то ще чуть-чуть будемо всі співати.
А щоб то все скорше було, ви не забувайте донатити всім провіреним і кого знаєте, кому потрібно.
Так, так. Саме головне.
І то не будьте осторонь. Завжди долучайтесь до того.
Дякую, що ми можемо тут фінтити.
Зрозуміли? То ми дякуємо Збройним силам України, що тут наші футболісти фінтять. Все, допивайте чай і дивіться другий тайм.
Слава Україні.
Героям слава.
Вербний номер.
Що не можу зрозуміти? Ти будеш судити чи ти будеш грати?
Свій чотири. Так, Який в нього сьомий? Сьомий. Сьомий Михальчук. На четвертий.
І.
Гнип. Який вербний номер, Оль?
Вербний? Дев'ятий.
Дев'ятий.
А та який номер?
Угу.
Все.
Що як він, блядь, протокол
О.
Ну я не знаю, ну звідки.
записав, а тут не записано?
Де?
Так?
Отак, такий ексклюзивчик можете побачити, як записується, як вписують протокол, кого вписали, кого не вписали.
Так а він вийде чи ні, чи нам треба, щоб людина вернулася?
Ну, починаємо другий тайм, поки на одного менше, всі ми не можемо розібратися з протоколом, але то нічого. Таке буває.
Бля, кушла ти неймовірний.
Ну, йо-майо. Поки другий тайм без голів, але точно не без моментів. А ті моменти мусять перетворитися в голи. А як по-інакшому? То ж футбол. Хтось мені підказує, що два.
Сам він піздував нас, каже, сам, блядь, закрити я зараз забив.
Ну. Тут в другому таймі ні. Ну, ну. Бляха-муха. Ну, в другому таймі ніяк не залітає. Просто біля штанги, штанга перекладена, то воротар зіграє, то мимо воріт. Ну точно ще ворота не залетів. Ну, я думаю, що ще буде. Він давно не бачив, щоб так лава запасний виглядав в куртках.
Темі вийшло, що хоч вийшло йому, блін.
Та вийшло, вийшло.
Я так тішився, так тішився, блядь.
Який рахунок, Андрюха?
Ще один.
Що ще один? А, ще один. Добре.
Ще один, він на вісім.
Нічого собі. Кем? Кем? Та грає, не вийшов м'яч.
Холланд на мінімалках.
Ну, а ні. Як тобі?
Дуже круто.
Все, все подобається?
Дуже круто. Молодці, пацани.
Нема, нема, нема що сперечатися, все правильно сказано. Пацани молодці.
Зразу забили і все.
Опа,
Напруження впало.
Ти, ти, там, ти, тепер все напруження там, на лавці запасних, ти все пропускаєш, а знаєш, ти тут стоїш. Там напруження сумасшедшого.
Дай йому впусти.
Ну.
Назар!
Ну було гарно. Було гарно. Так, рахунок, пацани, який рахунок?
вісім нуль.
вісім?
вісім нуль. Ми виграємо.
Піпець, я вже збився з рахунку. Та яка різниця? Головне, що нуль наші ворота, там все нормально. Двома руками я ще.
В никуда. Нічого не надо.
Подивіться на автора того шедеврального голу. Вже другий тур підряд забиває самі класні м'ячі, які тільки можна. Та чекай, то, то так має бути. Скромна людина, але голи його говорять за нього. Олександр пішов.
Голи його говорять за нього?
Та подивися там, де повтори там.
Та я таке не повторю точно.
Ні, ти можеш, ну, але чекай, поки я ще там, я просто то ще не зазняв би. Бачите, як є. Так, так, як ти це сказав.
Спасибо большое.
Треба підійти до коуча. Сем. Ну, було гарно, було впевнено і солідно команда виглядала.
Да.
Класно.
Да.
Що скажеш?
Сегодня професси- професси- професиональный футбол.
Футбол.
Да, они, они с первой минуты до последней.
Класно.
Так должно быть. Показал мастерство, класс, все спокій.
Все, готуємося до наступних матчів.
Дай Бог.
А ви залишайтеся з нами. Правильно? Так. Я думаю, що на тій прекрасній ноті ми можемо вже закінчувати, ні? Скажіть два слова для наших підписників або тих, що ще підписалися. Ну нічого так нічого скажи.
Я не говорю, я не маю що говорити.
Ну, пацани, ну скажи щось, Ромаріо.
Нічого, та підписуйтесь, тут цікавий контент.
Та...
Бейте в бубны и в колокола, бля.
Щастячка, здоровечка, на тому ми закінчимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Йдемо пити хмільну воду. Да?